Привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Дивись і в'яжи. Дуже рада, що ви завітали до мене в гості. Сьогодні відкриваємо черговий пакуночок з адвент-календаря. Нагадаю, що кожен день на цьому каналі <laughs> виходить відео, в якому я відкриваю пакуночок з адвент-календаря, який я отримала завдяки пані Ларисі з каналу Різнокольорова мозаїка, яка організувала такий проєкт. В'язальниці, мабуть, зі всієї країни, можливо, навіть із-за кордону, збирали протягом року залишки шкарпеткової пряжі, надіслали це, оформивши гарно, запакувавши пані Ларисі, а вона вже розіслала це учасницям, тобто кожен і відправив подарунок, і отримав від когось. Тож, давайте відкривати. Так, у мене тут вже цілком така святкова атмосфера. Сьогодні відкрила свічку. Вона, знаєте, мені пахне глінтвейном. І ось так собі створюю святковий настрій. До речі, її аромат відчутно, навіть якщо її не запалювати. Так, і тепер відкриємо, який в нас день? Четвертий. Четвертий день. Подивимось. Так, тут стопери в мене такі є, я їх обожнюю. В мене і такі самі коричневі, і біленькі, вони дуже класні і дуже милі. Так, і тут, тут у нас опал, якась опал Ocean, мабуть. Так, Ocean. Цікаво, я такої навіть не бачила. Це якась, мабуть, серія така не з нових, не знаю, може я просто пропустила. Дійсно таке, знаєте, гарне розфарбування тут і синій, і коричневий, і бежевий колір. Дуже-дуже гарно. І, знаєте, я навіть подумала, що можна поєднати з одним із тих моточків, які я вже дістала.
Так, з ось цим, мені здається, можна поєднати. І це буде практично, знаєте, попадання, таке поєднання. А можна ще навіть із жовтим. Подумаю. Але дуже класна пряжа. Я ще з опалу не в'язала, в мене лежать два моточки, знаєте, я їх бережу <laughs> і ніяк не можу зібратися з них зв'язати. Тож, можливо, хоча б з залишків, знаєте, не буду для себе шкодувати, а таки почну в'язати. Тож, ось такий сьогодні класний подаруночок.